Чи то для роботи, чи для розваг, uvex i-works забезпечує ідеальне поєднання продуктивності, безпеки та стилю. Технологія подвійного компонента забезпечує добре збалансовану, неслизьку та зручну посадку без тиску. Легкі uvex i-works – це ідеальний захист для очей для тривалого носіння. Тонкі дужки uvex i-works роблять його ідеальним у поєднанні з іншим ЗІЗ, особливо навушниками. Панорамні лінзи uvex i-works разом з неперевершеною технологією постійного покриття лінз забезпечують найвищий рівень оптичної ясності навіть після багаторазового очищення. uvex i-works також забезпечує сто відсотків захист від ультрафіолету до чотирьохсот нанометрів і доступний в прозорих та сірих категоріях три з V L T рівнем чотирнадцять відсотків з можливістю нанесення покриття, яке запобігає появі подряпин або запотівання на внутрішній та зовнішній поверхні лінз. Це робить uvex i-works ідеальним вибором для окулярів. Будь ласка, пам'ятайте, що розчин для чищення лінз uvex Clear Lens Cleaning Solution і рушник спеціально розроблені для доповнення покриття uvex. Використання лише матеріалів для чищення лінз uvex Clear забезпечить максимальний строк служби покриття та допоможе підтримувати найвищий рівень оптичної чистоти. Як і всі інші окуляри uvex, uvex i-works виготовлені, випробувані та сертифіковані за австралійським та новозеландським стандартом A S N Z S C тридцять сім один, а також європейським стандартом E N сто шістдесят шість, яке включає захист від ударів і відблиски сонця. uvex розробляє та виробляє найякісніші засоби індивідуального захисту для професіоналів промисловості та спорту. uvex i-works об'єднує найкраще з обох світів.